Чи буває у вас так, що щойно починаєш по-справжньому радіти життю, діти вже виросли, онуки підросли, здавалося б, час нарешті відпочити, і раптом приходить хвороба. Не застуда, не тиск, а щось таке, від чого завмирає серце. Те, чого боїться кожен, але ніхто не хоче називати вголос. Рак. Хтось із наших однолітків уже зіткнувся з ним. У когось захворіла дружина, у когось син. Ніби тільки вчора разом святкували Новий рік, а тепер лікарні, аналізи, невимовний страх. Ми запитуємо себе, чому це стається? Що ми зробили не так? Чому стільки людей хворіють, хоча медицина, здавалося б, зробила крок далеко вперед? Де ми згубили своє здоров'я? Можливо, воно не в таблетках? А що, якщо природа сама залишила нам ключ до порятунку? Що, якщо звичайні маленькі скромні насінинки, які лежать на кухні у баночці, і є тим самим, що може зміцнити імунітет, дати силу клітинам і допомогти тілу боротися? Сьогодні ви дізнаєтесь про 6 таких видів насіння. Кожен з них досліджений, підтверджений наукою, і один із них може вразити вас своєю силою. Подивіться до кінця, бо наприкінці буде те, що може здивувати навіть лікарів. Я багато років працював лікарем і бачив десятки, сотні пацієнтів, і знаєте, що об'єднало більшість тих, хто приходив до мене з онкологією? Це не вік і не шкідливі звички. Це була одна проста думка. Я гадала, це не про мене. Ми відкладаємо обстеження на потім, ми живемо в ритмі турбот, допомагаючи дітям та онукам, ми не скаржимося, гадаємо, що втома та біль у тілі – це просто вік. А рак у цей час мовчить. Він не кричить, не болить. Він росте тихо, і коли з'являються перші симптоми, може бути вже запізно. Ось чому я хочу сказати те, що багатьом не подобається чути. Рак – це не завжди випадковість. Він немов зеркало, показує, як довго ми нехтували собою. Хронічний стрес руйнує імунітет. Цукор і запалення підгодовують клітини-мутанти, а хімія в продуктах робить свою справу. І найстрашніше, ми перестаємо вірити, що організм може захищатися сам. Але природа мудріша за нас. У ній є речовини, які вміють гальмувати ріст пухлин, захищати ДНК, відновлювати клітини. І знаєте, де вони містяться? У простому насінні. Деякі з них ви їсте з дитинства, інші можуть здатися вам екзотикою. Але всі шість – це ваш шанс. Шанс дати тілу силу без хімії, без побічних ефектів, природним шляхом.
Насінина номер 1. Макадамія – несподівана зброя проти старіння. Знаєте, я довгий час вважав, що жир – це ворог. Особливо після 60, коли вага зростає швидше, ніж зменшується апетит. Але одного разу на конференції з геронтології у Санкт-Петербурзі я почув доповідь молодого дієтолога. Він говорив про горіхи макадамії. Я поставився до цього скептично. Екзотика, дорого, та й занадто жирно, подумав я. Але потім він сказав фразу, яку я досі пам'ятаю. Це жир, що лікує. Макадамія містить 75% мононенасичених жирів, таких самих, як в оливковій олії, але вони ще й стабілізують мембрани клітин, зменшують запалення і живлять мозок. І найголовніше, вони підтримують імунну систему, яка у людини похилого віку вже послаблена. А ще в цих горіхах є марганець, що активує антиоксидантний захист, і фітостероли. Вони гальмують ріст пухлин, особливо в грудях і передмістковій залозі. Через місяць після конференції я почав їсти по 10 горішків на день, просто між прийомами їжі. Іноді додаю до вівсянки, іноді до йогурту. Через півроку я здав аналіз на маркери запалення. Вперше за 7 років вони були в нормі. Не стверджую, що це диво, але я точно знаю, організм відчуває, коли ми його підгодовуємо правильно. Макадамія не замінює ліків, але це щоденний мікрокрок, який зміцнює здоров'я зі середини, і це саме те, що потрібно нам, людям срібного віку. Насінина номер 2. Кавунове насіння – забута мудрість наших бабусь. Коли мені було 7, я пам'ятаю літо в селі у бабусі. Вона завжди збирала кавунове насіння в блюдце і сушила його на сонці. Я сміявся. Навіщо, бабусю? Його ж випльовують. Вона відповідала: вони маленькі, але сильні. І коли тобі буде багато років, згадаєш про мене. Я згадав через 50 років. Саме тоді я почав читати дослідження про лікопен, антиоксидант, який бореться з раковими клітинами, особливо в простаті й кишківнику. І знаєте, де в ньому втричі більше, ніж у помідорів? У червоному кавуновому насінні. А ще там є лінолева кислота. Вона зменшує хронічне запалення, зміцнює імунітет, а для нас, старших людей, це ключ. З віком запалення стає фоновим процесом. Ми звикаємо до болю в суглобах, втоми, стрибків тиску, але це не норма віку. Це сигнал. Організму потрібен захист. Зараз я підсушую кавунове насіння в духовці, трохи перемелюю і додаю до каші чи смузі. Іноді просто їм як перекус. Головне, без солі, без хімії, чисті, як стерігала бабуся. Порада. Замочіть їх на 2-3 години в теплій воді. Так вони стануть м'якшими і легше засвоюватимуться. І кожного разу, коли я їх їм, я думаю, можливо, наша сила в тому, що ми пам'ятаємо старі істини.
Це насіння – це не просто джерело поживних речовин, це міст між поколіннями, це турбота, яку бабуся передала мені, а я передаю вам. Насінина номер 3. Пшоно – сила, прихована в скромності. Коли я вийшов на пенсію, почав переглядати все – харчування, звички, навіть ставлення до простих речей. Я знову згадав про пшоно, те саме, з якого бабуся варила кашу. Вона називала її кашею від втоми. У ті роки я вважав це простою сільською їжею. А сьогодні я називаю пшоно зерном довголіття. Ви знали, що в 100 грамах пшона міститься до 120 мг поліфенолів? Це антиоксиданти, які захищають клітини від мутацій, гальмують запалення і перешкоджають старінню. Дослідження показують, що регулярне вживання пшона знижує ризик раку грудей та кишківника. Це дві форми, які особливо небезпечні після 50. Але це ще не все. В пшоні 114 мг магнію на 100 грамів. Цей мінерал часто недооцінюють, а він нормалізує тиск, розслабляє судини, знижує рівень тривожності і покращує сон. Я сам помітив, коли почав їсти пшоно хоча б тричі на тиждень, став спати міцніше, а руки перестали мерзнути. Вранці я варю кашу з пшона з гарбузом, іноді додаю ложку в овочевий суп. Буває, замінюю ним рис. Це не модно, не гламурно, але це працює. Пшоно – це не просто їжа, це тиха турбота про тіло. І чим старшим я стаю, тим більше розумію. Справжня сила не в дорогих таблетках, а в тому, що дає нам земля. Насінина номер 4. Кунжут – тихий вартуй ваших кісток і клітин. Коли у моєї дружини почався остеопороз, лікарі прописали їй кальцій. Жмені таблеток, але кістки все одно ламалися. І тоді одна знайома фітотерапевтка сказала: «Спробуй кунжут, в ньому більше кальцію, ніж у молоці». Я був шокований. Перевірив сам. 100 грамів кунжуту містять 975 мг кальцію. Для порівняння, в такій самій кількості молока близько 120 мг. Відтоді кунжут став постійним гостем на нашій кухні. Але пізніше я дізнався ще щось вражаюче. В кунжуті є дві рідкі речовини – сезамін і сезамолін. Вони гальмують ріст злоякісних клітин, особливо при раку грудей та кишківника. Дослідження 2017 року підтвердило, що екстракти кунжуту сповільнюють поширення пухлин. А ще в 100 грамах кунжуту 351 мг магнію. Він зміцнює серце, нормалізує тиск і знижує тривожність. Це те, що стає особливо важливим з віком.
Зараз ми з дружиною їмо по одній чайній ложці кунжуту на день. Вранці в кашу чи йогурт, вдень посипаємо салат чи овочі. Іноді змішуємо з медом і їмо ложечку як десерт. Головне не смажити сильно, щоб зберегти вітаміни. Я часто думаю, скільки років це насіння жило на кухні просто як прикраса для булочок, а насправді в ньому прихована справжня аптека.
Кунжут – це приклад того, як природа скромно, без галасу піклується про нас. Потрібно лише зупинитися і прислухатися. Насінина номер 5. Мигдаль. Жменя спокою проти раку. Я почав їсти мигдаль не за порадою лікаря, а за покликом інтуїції. Був момент у моєму житті, коли я втратив друга. Йому було 67, діагноз – рак підшлункової. Він завжди їв фастфуд, пив каву літрами, майже не спав. А я тоді вперше замислився, а що я їм? Почав читати, шукати, вивчати і все частіше натрапляв на дослідження про мигдаль. У 100 грамах мигдалю міститься близько 25 мг вітаміну Е. Це один із найсильніших антиоксидантів. Він нейтралізує вільні радикали, захищає клітини від мутацій, особливо в грудях, товстій кишці та передміхуровій залозі. А ще мигдаль багатий на флавоноїди та поліфеноли, які уповільнюють ріст пухлинних клітин. Магній 270 мг на 100 грамів – ще один бонус. Він допомагає зняти напругу, заспокоює нервову систему, покращує сон і знижує стрес. Зараз я з'їдаю 20-25 грамів на день, це близько 12 горішків, але обов'язково вимочую їх на ніч, щоб прибрати фітинову кислоту. Вона заважає засвоєнню кальцію та заліза, що особливо важливо для літніх людей. І знаєте, що цікаво? Мигдаль допомагає не лише тілу, а й душі. Він дає відчуття затишку, ніби ти про себе подбав. Це не просто їжа, це жест любові до себе, до свого тіла, до життя. Коли мене запитують, що я їм щодня, я завжди відповідаю – жменю мигдалу і трохи вдячності. Насінина номер 6. Гарбузове. Зелене золото для простати і не тільки. Зізнаюся чесно, раніше я викидав гарбузове насіння. Воно здавалося непотрібним сміттям. Аж поки одного разу на городі сусідка не сказала мені: «Ти дарма його викидаєш, це ліки, особливо для чоловіків у віці». Я посміхнувся, але все ж таки почав читати і дізнався, що у 100 грамах гарбузового насіння міститься близько 7 мг цинку. Цинк – це ключ до здоров'я простати. Він захищає клітини від мутацій, підтримує гормональний баланс і допомагає відновлювати пошкоджені тканини.
Особливо важливо це після 50 років, коли імунна система сповільнюється, а чоловіче здоров'я потребує особливої уваги. Але і це ще не все. У цьому насінні також містяться магній, що нормалізує ритм серця, та вітамін Е, який захищає ДНК від руйнування. А ще марганець, що активує антиоксидантний захист. Також у ньому є фітостероли. Це особливі речовини, які імітують холестерин і заважають йому всмоктуватися. Вони також гальмують ріст злоякісних клітин. Я з'їдаю по 30 грамів гарбузового насіння на день, найчастіше в салаті або в каші. Іноді роблю пасту з медом і трохи куркуми. І головне, не смажу сильно, лише злегка підсушую при 150 градусах. Чому? Тому що високі температури руйнують вітамін Е та корисні жири. А ще один секрет. Якщо у вас слабке травлення, просто подрібніть насіння в кавомолці. Я часто кажу друзям, поки у нас є зуби, ми можемо жувати здоров'я, а коли немає, нехай воно буде в ложці. Гарбузове насіння – це подарунок осені, але його сила діє цілий рік. Як включити 6 видів насіння у один день? Просто, смачно та з користю. Я знаю, що багатьом з нас важко змінювати харчування. Ми звикаємо до певних страв, до свого ритму. Тому я склав простий план. Всього 5 хвилин на день, і ви отримуєте всю силу 6 насінин. Не потрібно готувати щось складне, потрібно усвідомлено додавати. Слухайте, як роблю я. Ранок, 7, 9:00. Сніданок – це не просто їжа. Це момент, коли ви кажете тілу: «Сьогодні я обираю здоров'я». Каша з пшона або овівщанка з чайною ложкою кунжуту, плюс 10 грамів подрібленого гарбузового насіння в теплу кашу, плюс 1 чайна ложка меду для смаку і кращого засвоєння. Можна додати терте яблуко або краплю лимонного соку. Вітамін С допомагає засвоїти залізо і цинк. Це насичує, покращує травлення і вже зранку дає вашому організму 3 з 6 видів насіння. Обід 12:00, 14:00. В обід важливо не перевантажувати шлунок, особливо якщо ви вдома і не рухаєтесь багато. Легкий овочевий суп або салат зі свіжих овочів. Посипте його столовою ложкою гарбузового насіння та подрібненим мигдалем, приблизно 20 грамів. Трохи лимонного соку, щоб активувати мінерали. Мигдаль у салаті не дає текстури, насичує та заспокоює нервову систему. Вечеря 17:00, 19:00.
Ввечері тільки легка їжа без цукру, але з користю. Тепла гречка або тушковані овочі з однією столовою ложкою подрібленої макадамії. Можна додати зверху або до соусу. Трохи кавунового насіння, підсушеного і перемеленого, 10-15 грамів. Це поєднання допомагає клітинам відновлюватись вночі, зміцнює імунітет і дає спокій перед сном. Порада на щодень. Раз на тиждень готуйте енергетичні кульки. Макадамія, кунжут, гарбузове насіння, мед та овівсянка. Змішати, скатати кульки, охолодити. Зберігайте суміш 6 видів насіння в баночці. Вранці одна ложка в кашу або смузі. Все просто, не перестарайтеся. Всього 20-30 грамів на день цього достатньо. Насіння концентроване, тому важлива помірність. Ви бачите, всього 5 хвилин на день, і ви годуєте свій організм так, ніби це турботлива мама, а не аптека. Це насіння – ваша щоденна броня. Не потрібно змінювати все життя. Достатньо почати зі сніданку. Лише 5 хвилин на день, щоб жити довше і легше. Знаєте, я часто думаю, чому ми, старші люди, так часто дбаємо про всіх, окрім себе. Ми турбуємося про онуків, підтримуємо дітей, тримаємо біль усередині. Але здоров'я не можна відкладати. Не треба чекати на діагноз, щоб почати любити своє тіло. Ці 6 видів насіння – це не мода, це давня мудрість, підтверджена сучасною наукою. Вони не замінять ліків, але вони допоможуть вам не потрапити до лікарні. Вони, як маленькі вартові, щодня захищають вас від запалень, від мутацій, від втоми, від страху. Всього 5 хвилин на день, щоб посипати кашу, додати в салат, пожувати з любов'ю до себе. Не потрібно бути лікарем, щоб почати. Потрібно лише одне – сказати собі: «Я заслуговую на здоров'я». Навіть зараз. Навіть у цьому віці. Саме зараз. А якщо ви згодні зі мною, напишіть у коментарях: «Я обираю життя. Я починаю з однієї насінини». Поділіться цим відео з тими, хто вам дорогий. Нехай і в них буде шанс жити довше, м'якше, легше. Підпишіться. Тут ми говоримо про здоров'я просто, чесно, по-людськи. Я з вами. Один день, одна ложка, один крок до довголіття.